Так, ну все, продовжимо нашу рубрику. Е, Я заробляю дистанційно з дому і замовляю одразу собі раз різні приколи з Temu. Сьогодні наступна посилочка, я пропоную разом її відкрити. Щось вона в двох пакетах. Один був не надій. А ні. О, блін, це для мого сина прийшли приколяси для його нового велика, на який я теж, до речі, заробила зі свого телефону. І він буде дуже щасливий. Я приїхала за ним зараз в школу, він буде просто в ауті. Треба зняти його реакцію. Це, коротше, м, поліцейський прикол такий на велик. Я хотіла його порадувати. Щас, щас я його порадую. Правда, вчора йому вже вперше велик трохи поламали. Даже не він. Він в мене дуже добра душа, дає всім покататись. А, дві посилки одразу прийшло. От, дивіться, оця штука. Блядь. Оце теж на велик. Боже, це можна впісятись, якщо він комусь так бризне. А, це дзвіночок у вигляді бургера, дивіться. А чого він не дзвонить? Давай, ось поламаєш. О. Це мені прийшли трусіля. Знову вдвох, як це- а, це йому е, ці перчатки для велосипеда. Він, до речі, у нього є вісім передач на велику. І він треш як натирає руки собі. І, коротше, перчатки теж йому для велика. Це мені прийшло дві пари безшовних трусів. Я excuse me, я вам у минулому відео казала, що це подарунок, а виявляється, я думаю, що так вони гроші і стягують, тому що те, що вони мені присилають в два рази більше, цього товару вони і рахують в два рази більше. І ти, типу, коли е, накидала все в Temu, в кошик собі оплачуєш, ти не помічаєш там більше на там сто-двісті гривень, тобі це непомітно. А потім, аналізуючи, ти розумієш, що з тебе стягнули гроші, і, можливо, це і малось на увазі, що Temu розводить на гроші, тому що вони просто рахують як ікс два. Але я зробила фото, подала на повернення, і мені повернули і за ті фітнес-резинки, і за, за заколки. І за трусіля я теж поверну свої гроші. Вибачте, вони на дорогі не валяються. Трусіля не буду вам показувати, просто звичайні безшовні трусіля. Трендова рубашечка. Ось така от, яка у нас по дві тисячі, там я замовила за триста гривень. Топіки я собі замовила. Вже така жарень. Я оце сижу і думаю, коли я вже вийду, боже. Ну, ну на що так? Господи, просто победитель по житті. От є оця відкривашка, я розриваю пакет. Ну, добре.
Це топи білий, чорний і коричневий. Це теж на велик. Ну, це дві ми замовляли, дві. Це на колеса, щоб вони світились. Коли крутяться, щоб його було видно в темряві, тому що ми коли гуляємо десь вже коли пізно, то його зовсім не видно. Люди не відходять, не чують його, доводиться кричати, а так буде його видно. Вони якось там світяться, я не знаю, чи треба, може, якось включати. Бог його знає, як воно працює, будемо розбиратись. Ось такі приколи з Temu. І я вам нагадую, що ви можете кожного дня вдома заробляти від тисячі гривень, дозволяючи собі абсолютно все, що хочете, і забезпечуючи свою дитину при цьому. Якщо тобі цікаві деталі дистанційки, став плюс під відео і пиши мені в Телеграм, я надам всі деталі.